Доброго часу доби. Продовжуємо нашу хронологію будівництва легендарного міста Бобрового Озерного. А в попередній серії ми осушили даний резервуар, а точніше ще зробили тут тунель, тунельним злив. Тепер будемо тут це все налаштовувати. Так. Тут уже, а, да, ми тут уже все виносимо. Так, тут також, тут також. Так, тепер саме цікавіше, тут уже дорожка є. Нам ще б тут спуститися та забрати весь метал. Ми можемо його перебудувати просто-напросто, і все. Так, запускаємо симуляцію наших бобриків. Так, одинарний, одинарний і одинарний. Так. Сходять так уже. Пам, пам. Так, тут що, метал потрібен і теж ці. Я думаю, що двох тут буде досить. Так, тут нехай вони ще допрацюють. Тут тоді поки що пауза. О, почалась е- посуха закінчилась. Так, тепер наблюдаємо, як у нас тут вода піде. Закрита автоматично. Тут у нас вже чистенька була, буде, тому нехай працює. Так, одна тисяча у нас. Не поняв. А, так, відкрито, коли у нас ніж закрито. А, має бути з, е, закрито. Все. Тобто воно закривається, коли вийшов у нас з цього рівня зараження. Так, трохи підтопило, но то таке. Так, воно зараз набирається. О! Тут у нас запрацювало. Це вже добре. Все одно тут все у нас зливає. Так, що тут у нас? Е- за межами. За межами, тому нам треба тут буде зробити сходинки. Вони злізуть. Так. Вони спустяться.
О, як працюють. Давайте все-таки ж тут доробимо. Так, що я хотів? Так, тут ще один е, автоматичний шлюз. Вже, скажімо так, раз, два, три. Де мені було б зручніше. Десь все-таки ж, якщо я хочу його зливати, я ж тут вже не зможу поставити. А, можу? Так, тут в нас будуть дамби. Так, давайте спочатку підготуємося до, е, як його, до наступного циклу. Так, тут все зливається добре. Е, тут набирається. І тут зараз теж набирається чиста вода. Так, тут тоді можна піднімати точно. Так, тут у нас все. Зараз поматюкається, що немає доріжки. Хоча є доріжка, добре. Так, це ми прибираємо. Тут треба нам так. Потім дамбу. Так, це також ми прибираємо. Так, тут що ми хочемо? Точно десь отак от. Ух ти, ага. Тобто треба було відразу нормально будувати. Е, так, подвійний. Так, а, тут. Хоча ні. Так, тут ще подумати треба.
Так, коротше, зараз вони зберуть і... Так, що тут? Тут у нас буде раз, два, три. Тобто так от треба зробити. А, так. Тут ще раз так. Злоприплив. Так, а, тут забирайте. Так, а, це мені не потрібно тут. Так, що тут треба мені? Вибухівку, щоб вже все файно було. Ого. Так, а оце мені трохи не того. Так, позбирайте. Це пріоритетно. Так, це також пріоритет. Потім, потім, потім. Ага, тобто я кажу, що сюди я хочу добудувати. Тут уже ось так. А потім тут дамба. Тут дамба і тут дамба. Потім вони ще якось тут мають пройти, щоб це все зробити. Так, де ж тоді о, розташувати? Гарне питання. Так, все-таки ж паузу треба. Так, тут десь детонувати. Так, тепер воно туди. Так, я надію, що воно не вниз його переставить. Так, тут є. Тут ми зараз так, мені треба все-таки ж зробити злив.
А, наповнення. Ні, я хочу по новій симетрично. Якщо там буде, то і тут. Так, тут тоді ми... Це по-любому ниже буде, бо я тут поверху піду. Так, а що тут? Треба його тоді добудувати ось так от. Тут. А, скільки разів тут уже перебудував? Так, подвійний. Що тут у нас? Пташки. Ой, дамби. І водонепроникна підлога. Так. Тепер в них е, пріоритетність, понятно. Високо ми позбираємо це все. Бо потім ніяк. Так, тут під тиском воно все буде працювати. А, тут ми контрольний потім вже відведемо туди. Так, щоб нам туди відвести, може тут буде сюди. Так, це точно. Так, тепер як розвернути цей станцію. Якщо ми її сюди поставимо, бо тут підхід вже є. Так воно. То так. Та нема. Якщо ми ось так от, я буду, думаю, що так ліпше. Так, тоді це ми прибираємо, будуємо ось так от. І нам треба буде тут ще спуск доробити, да? Так, раз, два. Так, тут у нас Ось так от, так от. Робимо мобільна станція. І як його? Тоже в першу чергу робимо. Так, тоді. Що у нас тут ще по, по доріжкам? Передор. Так, це все будується, добудовується. Так, нам треба, щоб вони все-таки ж оце все добудували. Також, е, так, як їм сюди зайти? О, і тут е, це як маленькая дорожка одна. Ось так от. Мені просто злоприплив треба добудувати. Так, за один день. Не добудується все чи ні? А, давай так от. Не знаю, що будувати в першу чергу. Ні, це все-таки ж нормаль. А як в нормально. Ах. Так. Що у нас тут? Ще спуск іде. Ладно, можеш ти.
Так, пайки. Сюди. Так. Отлично. Це ще добудувати. Ну. Так, щось я забув. А, тут автоматично. Тут уже закрито. А це все, блін. Сильно заразився.
Ah, Bora.
Так, металу у нас трохи достатньо. Можемо цих розблокувати. Так, вода вже сюди пішла. Так, тут уже пріоритетність норма. Норма і норма. Давайте. Я у вас вірю. Ви ж мені тут не загадите це. тридцять один процент заражень. Ну ж бо, ну ж бо. Давайте. Тут ще трохи залишилось. Що з ним?
Все-таки ж треба було станцію добудувати. Все. Добудували. Так, тепер сама цікавіша загадка. Який тут процент зарядження? двадцять вісім. Ну, нормально ще. Скажімо так, небагато. Це вже добре. Так, ми добудували тут. Це можемо тоді зносити. І воно нехай вже будується своїм темпом. Так, тут е, забрати їх. А що воно так? Нема. Нема такого права. Ти просто спускаєш. Так, поки воно тут будується, можна подумати над, над, над цим. Як сюди буде доливатися. Так, отже, нам потрібен піддашок і цей. Так, це три. Тобто воно у нас буде десь тут. Якраз у нас тут стане цей, тут е, цей движок. Ще один. А, тут нам Ще треба на один піднятися. Якраз можна ось так. Навіть не так. Нам тут треба... А, ні, ми можемо і верстаки підняти, зробити. Тут уже цей. І тут в нас... Ага. Це станція... Станцію треба пустити. А тут движок поставити. Перебудовувати знову ж все потрібно. Зараз добудують, потім будемо вже цим займатися. Або через тунель пустити. Ні, я хочу акведуки. Так, що з... Не зрозумів. Тобто цього, що тут його мало, да? М, блін. Що робити? Доріжка. Доріжка. А, подрыв. И двойной подрыв. Одинарный подрыв. Дуже терміново. Це нам треба. Так, е, сюди теж я можу дорожку побудувати. Так, сюди. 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 Ну ж. Давайте, дороблюйте.
Так, має допомогти трохи. Ні. Зараз. О, зараз пішло. На спуск. Доволі таки гарно спускає. Ну, тут, звісно, позаливало, але це вже таке. Це саме головне. Все. На цьому зробили ми цей водовідвід. Наконець, е- завершили. Тому на сьогодні все. До наступних зустрічей.